Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати з вами дуже смачне морквяне печиво з шоколадом. Якщо шоколад не любите, його можна замінити на абсолютно любі сухофрукти. Печиво дуже швидко готується і виходить надзвичайно смачним. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати всі мої смачні відео, натискайте на дзвіночок. Ну а ми з вами будемо готувати. І для тіста нам знадобиться борошно, м'яке вершкове масло, тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібка солі, розпушувач, морква, натерла на мілку терку, подрібнила вже чорний шоколад, мелений мигдаль, можете взяти абсолютно любі горішки, які вам подобаються. Лише обсмажте обов'язково їх перед тим, як будете подрібнювати. Цукор і яйце. В мисочку я відправляю яйце, цукор. Сюди ж додаю цукор з ваніллю, зараз все відставлю і можна зразу, відразу дрібку солі додати. І буду все збивати. Так, спочатку перемішаю і збиваю, щоб цукор у нас розчинився і маса трішки посвітліла. Я вже все збила, сюди додаю м'яке вершкове масло. Не знаю, чи казала, що всі продукти повинні бути у вас обов'язково кімнатної температури, щоб все гарнесенько збивалося і не було різниці температур. І перемішуємо. Як тільки масло ви вже вмішали, можна додавати інші інгредієнти. Це в нас морква та мигдаль. І знову все перемішуємо. І далі можна буде просіювати борошно і додати шоколад. Так, додаю сюди шоколад, до борошна розпушувач і буду просіювати в тісто і все перемішувати. Тісто в мене вже готове. Зараз дістану деко і будемо формувати печиво. Можна включати розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Будемо викладати. Я взяла дві ложечки і ось так будемо викладати обережненько наше печиво. Потім змочимо трішки руки в воді і приплюснемо.
В мене вийшло одинадцять штучок, змочу ложечку і будемо ось так з вами формувати печиво. Трішки підрівняємо його і приплюснемо. Випікати його будемо десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. двадцять хвилин у духовці і наше печиво вже готово. Я не витримала одне, відразу ж розламала, поки було гарячим. Ви лишень погляньте, яка серединка. Таке воно пухкесеньке, дуже м'яке, швидко готується. Зараз з вами будемо смакувати, що ж у нас вийшло. Зараз покажу іще одну. Бачите, ось такий низ. Прекрасно тримає воно свою форму. І ще одне розламаємо разом з вами, щоб ви побачили, яке воно в нас вийшло пухкеньке та красиве. Печиво я приготувала, зварила собі чашечку кави і тепер можна проводити дегустацію. Буде дуже і дуже смачно мені. Так, відламаю шматочок печива і буду пробувати. М-м-м. Дуже смачно. Не приторно солодке. Я просто люблю неприторно солодкі десерти. Тому для мене ідеально. Але мої скуштували і сказали, потрібно присипати ще цукрову пудру. Тому в рецепті я напишу цукру від і до, а ви вже самі, самі, самі коригуйте, як вам більше подобається. Печиво смачне, готується дуже швидко, ви бачили. Тому обов'язково його приготуйте. Але мені більше воно смакує з молочним шоколадом. У мене тут чорний шоколад, більш такий пікантний вийшов е, смак. А з молочним шоколадом я взагалі дуже-дуже люблю. Можна любі сухофрукти сюди додати, щоб вам було смачно. Друзі, печиво смачне, готується швидко, тому приготуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепт... Ой, <laughs> чуть каву не зацепила. На каналі Рецепти Джулії. Діліться з моїми, е, з моїми відео зі своїми друзями. Ставте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Заходьте до мене в Instagram, в мене безліч смачних рецептів. Ну а ми побачимось!